Слава Україні, українські орхолюби! Різдвяно-новорічні інсталяції у епіцентрі міста Луцька аж манять кольоровим світлом від своїх вогників. Аж очі розбігаються. Я тут, пробираючись через величезний асортимент святкових іграшок, все ж таки чимчикую чим дужче до відділу з орхочками. Ось так дивлюсь на цей святковий ажіотаж і аж не віриться, що у нас війна. Не втомлююсь дякувати нашим захисникам, титанам Зе Се У. Низький уклін вам, наші захисники. А я ось, зайшовши до відділу з рослинами, одразу здаля бачу орхідейний столик. Орхідейки у різному стані, тому потрібно нам сьогодні з вами гарнесенько, ретельно пороздивлятись, що тут та й до чого. Цінники доволі різноманітні, їх взагалі дуже-дуже багатесенько. Виробники також вказані різні. Стан орхочок здебільшого, як завжди, характерний для епіцентру. Але все ж таки давайте з вами поорхомедитуємо. І нашу орхомедитацію сьогодні розпочнемо з бігліпа за вісімсот гривень. Дуже красивого, на перший погляд, подібний до Royal Smile, але це не він. А поруч із ним на столику більш бюджетні варіанти, серед яких ось такий червоно-бурячковий мультик з світлим обрамленням пелюсточок. Цікавий дуже. По сусідству із ним Brazilian Fever. У нього забарвлення у більш насиченій фіолетовій гамі. Красивезна мультифлорочка жовтезна з чорничними плямочками Діп. Квіточка чотири сантиметри. Поруч доволі цікавезний венозник, адже погляньте лишень на його венозність, яка переходить у акварельний суцільний розводик по краям пелюсточок. А ось його величність, графічна витонченість True Love. Якесь таке доволі лаконічне вирішення кольорової гами у цієї квіточки, і по-своєму вона ж цікава. Ще ось такий рожевий красень з натяком на краб.
Та Сан Себастьян доволі крутезний крапунчик. Дві подруги у рожевій гамі, одна більш ніжніша, а інша більш насиченіша. Поруч із ними бігліп, зефірний. У нього доволі такі легкі переходики у рожевій гамі до зефірно смачних відтінків. А ось цей венозник із виделкоподібними прожилками на дуже ніжній пелюстці. У нього квіточка десь приблизно шість-сім сантиметрів. По п'ятсот шістдесят дві гривні білосніжні дендробіуми нобіле. На ціннику, до речі, вказано, що за одну гілочку, але в наявності є й на дві. Біля них заховався білосніжний фаленопсис з квіточкою розміром десь сім-вісім сантиметрів і дуже цікавезною губою, адже вона така насичено жовта. Погляньте на форму бутона, нагледітись неможливо. А ось така фіолетово-рожева красуня також тут є, і квіточка у неї сім сантиметрів. Вона має видовжені горизонтальні пелюсточки. По сусідству крапунчик з білосніжною губою та жовтими бліками на губі. А ось тут починаю споглядати доволі трагічну картинку. На відео, звичайно, вона не так шокуюче виглядає, а ось вживу, повірте, я аж зупинила подих. Неймовірно цікаві сортовички, але стан у них що кореневої по п'ятсот п'ятдесят дві гривні, та ще й вказано Тайвань, тому й не дивно, що і коренева в них погана, відцвітають вони, та ще й стан в них взагалі не здорово виглядають. Тому давайте з іншого боку ще помилуємось квітами. Стеленбош на три гілочки, у якого одні гілочки стандарт, інші пелоричну мутацію мають за сімсот сорок дев'ять гривень. Красивезний, цікавезний. Як кажуть, два в одному – і стандарт, і пелор. Насичений бурячковий колір. Поруч із ним розгледіла свого улюбленця Джиліана.
Ніколи магазинне цвітіння мене його не вражало, а ось домашнє повністю розкриває усю магію цього сорту. Бурдово-вишнева пелюсточка із білим кантом та розмитим бліком, немов блискавкою. Декілька тепленьких ноток на палітрі губи. Ціна цієї краси триста сімдесят дев'ять гривень на дві гілочки. Поруч із нею Нарбона. Дуже приємно, що цей сорт частенько почав зустрічатись в завозиках у Луцьку, і в новій лінії, і в Епіцентрі. Її кольорову гаму я коротко називаю помадною. І завжди вам говорю, якби ще вона й пахла помадою, ох, це було б феєрично. По сусідству ось така тендітна, миловидна білявочка. Квіточка разом з губою має дуже цікавезну форму. Погляньте. Також біля них є фіолетово-рожева краля, подібна до Стеленбош, але вона більш рожевіша і менше в неї крапу. Адже тут лише такий натяк. По двісті вісімдесят чотири гривні заховалась цікавезна ця пані. Акварельно-рожева пелюстка з натяком подекуди дрібного чорничного крапу, і погляньте на її губу, верніш на ці козацькі вуса. Пригорнулась до неї Дебора, і погляньте, яка мутація однієї з квіточок Дебори абсолютно її не спотворила, а ніби додала якогось шарму. Насичений винний колір. І Деборочку в мутації я не зустрічала, а це вперше. А ось цей графічний венозник, який подібний мені на сорт Варшава, лише погляньте на його форму пелюсточок, це щось неймовірне, правда ж? Він по двісті дев'яносто чотири гривні. Як і Нарбона, так пірати Пікоті почали доволі часто завозити до нас нову лінію та в Епіцентр, і це дуже-дуже радує. А піратики, вони ж величезні трудяшки, по триста шістдесят п'ять гривень. По двісті дев'яносто чотири гривні на сусідньому столику неймовірно кольоровий мікс. Лише погляньте на ці кольори. Осінньо-коричневі, бордово-вишневі, зефірно-рожеві з фіолетовизною та ще кришталево-білосніжні. Кольоровий мікс для орхонастрою.
В ці зимові дні дуже не вистачає кольорів. Неймовірно хочеться барв, щебету пташок та нашої перемоги. Хочеться орхочки знімати не у війну. А ось хоткіс. Якась у нього дивно садистська акція на нього з горшечком в придачу, що й коріннячко не роздивишся, ну, зрозуміло, що його там нема. А ось ця пані в ідеальному стані, що коренева, що листова маса, що сама квіточка. Поглянемо на її ціну з іншої сторони, бо з цієї не видно. Ох, вісімсот гривень. Ну, тому вона й ідеальна. Хоча ось так повинні виглядати усі орхочки. До речі, у садовому відділі я сьогодні одна. Таке враження, ніби усі люди кудись позникали. Як у фільмі якомусь, без людей. А ще й освітлення тут доволі погане, адже там, де продаються новорічні іграшки, освітлення дуже причудове. Там працюють генератори, а тут я блукаю одна і нікому не потрібно включати мені краще освітлення. Тому я досвідчую своєю додатковою підсвіткою. Мене ж так просто не здолаєш. Раз я сюди приїхала, щоб показати на всю Україну асортимент епіцентру Луцького, звичайно ж, я його й покажу. За сімсот гривень ще знайшла ось таку карибську мрію. У неї квітконосики назустріч один одному сформовані. Це, звичайно, подарунковий варіант, адже доволі ефектно виглядає. Оціночку вам не покажу, тому що там стояло лише декілька штук. Слава Богу, без тріпсів, без жерця мучнистого. Орхочок сьогодні хоч і небагато, але ми з вами трішечки поорхомедитували, порозглядали більш детальніше сорти. Я не знаю, як ви, а я обожнюю цей процес і гадаю, що ви також. Навкруги святкова метушня у відділах з святковими прикрасами. Різдвяні локації ось так виглядають в нашому епіцентрі. Між епіцентрами вони дещо відрізняються. Ще вам різдвяну локацію покажу. Ось така вона у нас.
Звичайно, дуже добре, що наше око естетично має змогу бодай ось так перезагрузитись від воєнного буття. Бо реально вже наснаги доволі мало. Але ж мусимо триматись. Так що не падайте духом, тримаймося всі разом. Як завжди, щиро сердечно вдячна дуже за те, що ви сьогодні прогулялись зі мною в місті Луцьку, в Епіцентрі. По орху медитували зі мною. Спасибі вам за вашу компанію, мені неймовірно приємно. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!